Staying home when you're working late again. Quiet phone, it's already 10 p.m. This is new, getting used to missing you. Been a while.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви вперше завітали, то давайте знайомитись. Мене звати Ярослава, і це мій домогосподарський канал, на якому я показую, як ми живемо сім'єю, що ми взагалі готуємо, робимо, як ми проводимо взагалі свій час. Зазвичай у мене в кадрі з'являється моя донечка Єва, наш маленький котик Салім і дуже-дуже рідко чоловік, бо він не любить зніматись, та й в принципі у нього зараз дуже мало часу на все, напевно, бо він зараз волонтерить, займається дронами поза роботою. І, до речі, посилання на банку на дрони, на які ми зараз збираємо, залишу в описі під цим відео. Своє відео я традиційно розпочинаю зі сніданку мого найулюбленішого і найпростішого – тост, авокадо і тунець. Просто обожнюю. Це, до речі, букетик, який мені зібрала Євочка і подарувала вчора, то я його беру з собою для того, щоб він милував мені око під час сніданку.
Among the stars, I'm sure it's pretty from your view. Just look down, remember we're waiting for you. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be.
Єва у мене майстер перевдягання, нещодавно знайшла в гардеробній свій ящичок, в якому я сховала всі карнавальні костюми зі всього часу, і ось вона <laughs> знайшла. І кожного дня по 10, напевно, разів на день вона перевдягається в різні образи. І в неї є ось задатки актриси, ось вона от зараз типу спала, потім прокинулась і кудись пішла, попросила мене її зняти, словом, вона ще та актриса.
Всім привіт! Хотіли сьогодні з'їздити в садовий центр. Ну, ми точніше з'їздили, але його там не було. Неправильно подивилися, що адресу поміняли. А я вже зраділа, що в нас біля нас прям десь 8 хвилин, десь 8-10 біля нас прям дуже класний садовий центр, прям дуже прикольний інстаграм у них і каркаделі, думаю, зараз куплю, вони їх якраз рекламують. А вони десь приблизно в такому діапазоні, як Проксима від нас, десь 40 хвилин. Тож, <laughs> ми приїхали додому. Ну, з'їздили ще по дорозі в парочку садових, які прямо біля нас. І ще нічого не сподобалось, прям ціни якісь дорожчі, ніж в Епіцентрі. І причому там барбариси, я деякі хочу, вони взагалі ніякі. Тож ми взяли на заправці хот-дог <laughs> і приїхали додому. От, тож відпочиваємо.
Єва вже в новому вбранні. <laughs> Що ти робиш? Роблю дещо.
Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here, waking up with you. I would get excited about my favorite show. Now you're the only thing I wanna watch, and all I wanna know. And take me to a movie, a matinee, walk out in the middle, laughing all the way.
Придбала Єві новенькі босоніжки. Це бренд Еко. І ми точнісінько такі ж самі купували минулого року. І це просто більший її саме сьогоднішній розмір. Скажу, <laughs> чому взяли такі ж самі, тому що вони просто шикарні. Я вважаю, що вони шикарні. Вони на нозі виглядають класно. Я просто тащилась все літо з Євиних ніжок, як вони гарно виглядають, наче на таких підборах, завдяки ось цій підошві, такій, наче вона і як в кросівках, але воно виглядає дуже класно. Мені прям дуже подобається і їй дуже зручно. Вона прям їх обожнювала. Я тоді купила дві пари. Такі, оці саме купила більш такі на вихід кудись, а другі такі, типу, поганять, більш такі спортивні. Але вона носила тільки ці, <laughs> ці дуже рідко носила, їй вони наче сподобались, але порівняно з цими вона вважала їх гарними, <laughs> тому їх частіше і носила. І тому я вирішила і на цей рік особливо нічого не вигадувати, взяти їх, подивилася, що є її розмір, одразу замовила, і ось вони у нас. Я купую в Інтертопі, ну не завжди, але саме ось це купувала в Інтертопі. Це не бюджетна модель, скажу одразу, але я насправді на взутті Єві не економлю. Я можу щось з одягу, щось дешевше купити, але от взуття для мене це, особливо для дитини, от теж, от для себе теж не купую прям супер іноді круте взуття. На кросівках можу економити, такі більш бюджетні купувати собі. А от Єві все, я саме взуття купую класне, купую якісне, з дихаючими підошвами, і для того, щоб сама оця підошва була, ну, нормальна, легенька. Вони дуже легенькі, вони дуже такі, от я просто не відчуваю навіть ваги в цих кросівках, <laughs> босоніжках, хоча тут дуже наче масивна така підошва, але, ну, просто я бачила, як Єва ганяє в них <laughs> минулого року, тому в цьому році так само. І по деревам, знаєте, така модель, що і по деревам можна, і на лавочці морозиво поїсти <laughs> спокійнесенько, як мадама. От, то... Ну і плюс вона дуже їх полюбила тоді, то ми з нею порадилися і вирішили такі ж самі замовити. Ось. Євусь, тобі подобається?
Да.
Да? <laughs> Все, поїхали.
Ось, дивіться, які класнюті. Да? А ну, пострибай. Ти-ти-ти-ти-ти, покрутись. Клас. Мені дуже подобається.
А у нас сьогодні вихідний, вже зробила собі каву. Зробили вранці собі щеплення, у Єви планове в 6 років. І мене укротили, змусили зробити. Ну, я так подумала, що буду з Євою за компанію, як підтримка від коклюшу. Зробили, вона щось мені таке наговорила, що я після вітрянки вирішила, ладно, зроблю, бо вона, ви там спілкуєтесь з дітьми, а діти зараз у них зараз епідемія, тра-та-та. Я так, ладно, <laughs> зроблю, нічого страшного з мене не буде. От, тож, Єва мене, до речі, так підтримувала. <laughs> Бо я думаю, не зря зробила хоча б для Єви, тому що вона думала, що мені буде, ну, що я буду так само реагувати, як вона, що боляче та все. Бо їй, ну, одна оця, яка мені робили їй, то вона не так болісна. А от друга, яку якраз мені не робила, їй <laughs> зробили, то вона болюча. Саме вже коли препарат вводиться, то він там ще болить оце місце. От, то вона <laughs> їй там, зараз покажу. Їй подарували наклейки, цукерку. І там медсестра каже, зараз я тобі за те, що ти така смілива, подарую подарунок. А я кажу, бачиш, а дорослим не дарують. Ну, я з тобою поділюсь, обов'язково поділюсь. Коротше, вирішила вона мені подарувати цукерку, тому що, каже, ти їх більше любиш, ніж я, <laughs> а собі залишила наклейки. Потім ми ще зайшли в Рошен там поруч. Ми завжди так робимо, ми <laughs> після лікаря завжди йдемо в Рошен і купуємо собі щось солоденьке. Я собі взяла ось це. Це моє найулюбленіші оці кока-колки. Це не прямо з Рошена, а взагалі я обожнюю кока-колки і черв'ячки. Боже, це прям желейки. Це моє найулюбленіше. Ось найулюбленіші цукерки для мене це желейки. Потім ми взяли, що тут у нас, Шокомілк, це типу пташине молочко я собі взяла. Я собі взяла Профітролі, тістечка заварні. Дуже смачні у них, вони прям, я зараз з кавою якраз щось поп'ю. Боже, це вони дуже-дуже смачні. Прям обожнюю. І от якраз мені дуже сподобалось минулого разу Єві і чоловіку такі, типу, картопелька. Що, як вони тут називаються? Кремово-бісквітні. Ну, картопелька. Така у них вона. Теж смачненькі вони. От. Ось така. 4 штучки взяли. Так, потім Єва собі сама насипала ось цих штучок. Уже і чоловік уже до них причепився, що їм так дуже вони подобаються. Ну, я так, я равнодушна до такого. Я от більше мені желейки подавайте. <laughs> Я більше по таким, по желейкам і там, де є заварний крем, оце моє. Ну і, звісно, не без іграшки. Це за щеплення, а це Єва за свої гроші купила. У неї є скарбничка, вона туди складає гроші, які їй дарують, там дуже часто щось перепадає їй, то вона збирає і щось періодично собі підкуповує. Хто це, я не знаю, а вона знає. <laughs> Оце сказала, вона не знає, але їй щось захотілося, а цих вона знає, вона їх збирає. У нас вже там пару штук уже є після <laughs> лікарів. Тож, так, там є такий просто ларьочок, і вона про нього завжди пам'ятає, і завжди я туди хочу щось взяти там. От, не можна відмовити. Все, якраз мені такий перекусик, <laughs> і будемо відпочивати з Євою. Хоч температури поки немає, але все одно такий, знаєте, стан після вакцини завжди такий він ніякий, а у Єви ще дві, тому ми точно сьогодні нікуди вже не підемо. Будемо дивитись «Доктор Хто». Хто не дивився, це дуже класний серіал, зараз з новим актором. Хочу подивитись, що і як. Там, здається, Дісней викупив і щось не дуже гарні відгуки, от хочеться своє власне враження зробити. Так, пішли дивитись. А там ще приквел, не приквел, а щось між сезонами ось цими зняли 4 серії, і я хочу якраз подивитись. Бо чоловік уже подивився, <laughs> я спитала, чи можна з Євою, там нічого такого немає. Він сказав, да, можна, все там в порядку. Тож зараз якраз хочемо подивитись.
'Cause you thrill me, you chill me out. Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else. When you're around, you heal me, you fill me up.
I'm exactly who I wanna be when I'm with you. You make me feel I'm more than enough. To me, that's love.
Every Friday, I'd go out for an evening on the town, looking for someone, anyone
А я зараз хочу зробити в мультиварці ось такий класний кекс, навіть тортик, я б сказала, з шоколадом. Всі інгредієнти є. Щось хочеться такого приємного солоденького, тож думаю зробити. Тут треба 4 яйця, цукор 150 грамів я вже зважила, також додам ванільний цукор, 150 грамів масла і 110 борошна. Я вже зважила на своїх класних <laughs> вагах. І 4 яйця зараз. 4 яйця треба збити з цукром до дуже такої пишної піни, а потім додати масло і борошно, і залити в мультиварку. <laughs> І все, і на годину випікати. Все дуже просто. Зараз все закину в свій планетарний міксер, потім мультиварку і йду косити травку.
to call my name out loud. I'd get anxious, no one knows me, standing in the crowd. Now I've got your eyes to see mine, and your voice to calm me down.
Розповідала, розповідала про інгредієнти і не сказала про шоколад, який сюди йде. До речі, його треба обов'язково потерти на терку, але так як у мене він був з такими кружечками кондитерський, я його ніяк би не потерла на терку, і в блендер я щось не хотіла його засовувати, тому поклала так. І, звісно, такий важкий шоколад, він падає на дно і створює таку корочку. Тому бісквіт у мене буде бісквітного кольору, а шоколад буде як такою корочкою на дні, але це все одно дуже смачно. Тому, якщо будете брати цей рецепт, то тріть шоколад на терку, а якщо хочете так, як у мене, як з корочкою, то можна зробити і так. Така скоринка виходить шоколадна, дуже це також приємно. Він такий розтанувший, але саме на дні. По садовим роботам на цьому тижні я в основному прибирала ділянку від різного сміття, від того, що мені не подобалось, щось я там переставляла, перебирала, розтормошила всі компостні свої ящики. Я розповідала, що я буду робити альпійську горку, і ми туди закладаємо різний <laughs> такий фундамент з різних, різних трав, землі, різних палок, все, що в нас зайве, все туди кидаємо. І, напевно, на наступний рік воно все утрамбується і можна буде садити.
Тож такого гарного контенту на цьому тижні взагалі не було, робила все сама без камери, тому що дійсно <laughs> мені здається, що це було максимально неестетично. Також планувала купити нові рослини, але так ми з Євою і не доїхали до садових центрів, тому все це відкладається. Чоловік мій сказав, і слава Богу, <laughs> бо дуже багато всього зараз витрачається на все. Каже, треба на дрони, а не на рослини. Але все одно хочеться і туди, і сюди, і все одразу, ну якось так, не знаю, чи правильно, може я неправильно також роблю, що все це купую, а треба донатити, не знаю, чесно, але трошки хочеться і для себе пожити, хоч щось купувати. Я купую маленькі рослини, недорогі. Все ж таки хочеться свій двір привести до тями, тому що ми вже тут живемо от 6 років, і завжди то одне, то інше, то Єва маленька, то карантин, потім війна, і якось взагалі нема натхнення, ні часу на всі ці садові справи. Але в цьому році я вже вирішила для себе, що я хочу максимально зробити все, що прям моїми руками можна це зробити. А далі як просто буде. Дуже багато залежить від паркану, від бруківки, яку ми маємо встановити. Але це також стопориться і саме через війну, через новини і такий моральний стан, що не хочеться викладати дуже багато грошей туди, куди може щось прилетіти, або, в принципі, ну якось ти наче ось загоряєшся, хочеш це зробити, а потім такий і, блін, напевно, не варто. І якось ти ось постійно в цих роздумах, чи робити, чи не робити, хоча дивишся на інших і хочеться робити, і розумієш, що це правильно, треба жити далі, але з іншого боку постійно стопоришся. І я вже не знаю, що й думати, насправді дуже багато різних думок в голові, треба їх якось вгамовувати, брати себе до рук та просто робити, та і все.
Only one who could ever make me cry and feel alive when we were us.
There's just a few special moments with a few special people that we remember our whole lives. And whether we did something to deserve it or we just got lucky.
Поки я косила траву, уже приготувався мій пиріг. Він там в книжечці написано, що це кекс, але насправді це такий звичайний бісквіт, просто шоколадний. Але дуже класно, що ти просто можеш так закинути все, нажати кнопку і піти собі займатися своїми справами, і тут він уже все готовий. Дуже люблю мультиварку саме ось за це, за те, що ти просто можеш закинути та й піти і не контролювати цей процес. Я зараз покажу, як можна розтопити шоколад, коли треба його дуже мало. Просто в пакетик і наливаємо в чашу кип'яточком, окропу точніше. І Залишаємо буквально на, ну я не знаю, на секунд 10, напевно. І все готово, не треба ніякої чаші, нічого, ні в мікрохвильовку, тому що насправді, коли дуже так мало, то чашу точно не будеш використовувати, водяну баню точніше. А в мікрохвильовці я взагалі не люблю нічого розтаплювати, тому що, ну, це постійно це по 10 секунд ставити, виймати, перемішувати, а так просто залив собі окропом і воно само розтаяло, і це дуже швидко, дуже просто, ну і зручно. Ще, до речі, хотіла додати про мультиварку, що, наприклад, ви ставите там випічку на годину, але ви будете відсутні більше, ніж годину, наприклад, 2, 3 або ще, наприклад, більше, то у вас нічого не пригорає, все вимикається і включається такий режим підігріву. Тобто ви коли прийдете, це буде все підігріте, тепленьке, але не згорівше. Тому однозначно рекомендую, це дуже класна річ і дуже допомагає у господарстві. А я вже буду з вами прощатись. Дякую, що подивились це відео до кінця. Дякую вам за вподобайку, за підписку та коментар. До нових зустрічей. Па-па!